Вітаю! Хочу показати вам новинку, одразу дві. Це підхід до тиснення на шкіряному виробі та сама модель гаманця. Почнемо з огляду тиснення на цьому гаманці. Вся зовнішня сторона гаманця покрита одним сюжетом, де вікінг повертається з походу, його човен, характерний для вікінгів ніс корабля, голова дракона, сам корабель з орнаментом по всій його каймі. Всередині бачимо, на кораблі вже є якась скриня з коштовностями, корони, там, скіпетр. Ну, щось він вже там вкрав у когось. Позаду корабля сюжет поселення вікінгів, натяк на гори, наскільки це можливо передати на дальньому плані тиснення на шкірі, птахи. І сам вікінг. Ось така крутезна деталізація. Можна розробити ілюстрацію за вашим бажанням. Це займе трошки більше часу, ніж стандартне виготовлення, але, як бачите, рельєфчик, результат досить таки класний. Перейдемо до огляду самої моделі гаманця. Виготовлений він із шкіри Vintage, колір чорний. Досить класна шкіра, гаманець досить гарно тримає форму, ну, він новий трошечки відпружинює, далі він трошки всядеться, оскільки ці гаманці розраховані для того, щоб носити їх в кишені. Робити застібку можна робити, але вона додасть товщини, а можна й не робити, так як у цій моделі. Особливістю цієї модельки є нова кишеня для монет, вона збільшена на таких розширювачах. Досить зручніше буде туди закладати, виймати монети, дає трошки більше можливостей. Ну і сам вигляд більш такий солідніший, скажімо так. Ця модель комплектована трьома відділами для карток, одним таємним за ними, та за відділом для монет теж є приховане відділення для карти або якихось ваших нотаток. Особливість цього саме моделі в тому, що вона не розрахована на велику кількість купюр. 10-15 банкнот, в принципі, для буденного користування воно достатньо, але можна по бажанню зробити трошки збільшений відділ. Кому сподобалось таке рішення, ця модель є в наявності, замовляйте.